Оновлені правила бронювання військовозобов'язаних набудуть чинності вже з 1 грудня 2024 року. Відповідно до нових вимог, працівники критично важливих підприємств можуть бути заброньовані, якщо їхня зарплата не нижча 20 тисяч гривень.
Для державних органів це є виняток, бо ми розуміємо, що є там екстериторіальні особливості. Тому я хотів би, от як перший заступник голови саме Тернопільської ОВА, щоб такий виняток був і для регіонів. Мені здається, що це би було логічно. Ну, але, мабуть, я не до кінця осягнув управлінський задум, який був покладений в цей пункт.
Також з початку грудня процедура бронювання військовозобов'язаних буде включно через портал «Дія» у форматі електронних заявок. Це нововведення значно прискорить процес присвоєння необхідного статусу, переконує Степан Куйбіда.
Я шалений прихильник дії. Я спробую вам такий екскурс зробити, як це відбувалося колись.
За словами першого заступника начальника Тернопільської ОВА, раніше процедура займала чимало часу через складність і тривалість паперової бюрократії.
Ти звертався в ОВА, ОВА інформувала, скажімо, зрозуміти собі. Орган влади їх розглядав, вертав тобі твій статус критичності. Це могло тривати там. Я знаю і випадки, коли це тривало місяць, півтора, два, були такі в історії. Це не про Тернопільщину. Тепер, після того, коли ти отримав свою критичність, ти давав списки знов цей орган влади. Давайте змоделюємо ситуацію, що це військова адміністрація. Військова адміністрація кидала це на Міністерство оборони, Міністерство оборони погоджувало або вертало. Якщо вертало, то ти знов проходив цю процедуру спочатку.
Подання списків через портал «Дія» дозволить завершити процес бронювання військовозобов'язаних упродовж 72 годин. Крім того, за новими правилами органи, які надають підприємствам статус критично важливих, можуть перевіряти їхню відповідність критеріям у будь-який час. У разі втрати такого статусу працівники позбавляються права на відстрочку від мобілізації і можуть бути призвані на службу.
Якщо говорити про Тернопільську ОВА, то за весь період функціонування цієї постанови 152 суб'єкти отримали такий статус, і за підсумками аудиту, на превеликий жаль, 8 суб'єктів такий статус втратили. Втратили чому? Тому що не дотримувалися рівня заробітної плати, яка мала би бути в відповідності до постанови. Органу, давайте ми це так назвемо, надавались повноваження видати цю критичність, давайте скажемо так простими словами, видати.
Якщо у підприємства вже є статус критичної інфраструктури, то він буде діяти до 28 лютого 2025 року. Аби підтвердити свою критичність, потрібно відповідати новим вимогам, серед яких відсутність заборгованості по сплаті податків.
Більше 300, я зараз, вибачте, не пригадаю ту цифру, підприємств було, це по Тернопільщині, визнано критичними через міністерство.